Ух, знайоме місце, чи не так? Нас, по ідеї, ніхто тривожить не буде до завтра, так точно. Да, капітан. Місце хороше, сусід узяв коропа на два з чимось вчора. І каже, дід з лодки взяв амура. Ну, і 50 рибаків навколо взяли облизня, але теж намагались взяти амура і коропа. <laughs> Це життя, це таке. Капець землі ласточки з говном намішали, настроїли під мостом. Ладно, на опорах ось, ну там он на сваях містами нагорнуто, капець. Голубиний привіт. Ми тут і на судачка покидаємо, але це буде зовсім інша історія. Вже трошки похолодало, тому, надіюсь, купаючіся не будуть тут купатися. Такі пироги. Багато времени у нас немає на розводить болтологію. Тому давайте розведемо прикормочку. Так, клює підлящик. Линь карась творог. Тигровий горох. Хто, хто, хто? Імбир. Ні, од роллов, пожалуй, откажусь. Карась мед, чого не часник. Карась кріп, ще краще. Плотва коріандр. Мені кажеться, ми десь близько. Вообще ни разу. Короп тигровий горіх. Точно рядом. Універсальна ваніль. Конопля аніс. Та що ж ти роб? Халва ваніль, карась. Полуниця банан. Шукай. Короп шовковиця вершки. Чи чуєте, чим пахне? Оп. Пахне шовковицею короповою. Полуниця. Раз шовковиця, значить буде оригінальний. Оригінальний оригінал. А ми його трошки в воду додамо для запаха. От масла ніхто не відказується. О, дристялка пішла, це свіжак, це цьогорічний. Тому що минулорічні вони були густі. А це дристялка поперла. Розбавили, видно, так, шовковиця.
Може бути. Весь пакет. Нема чого економить. Ви бачили, у нас крильом нормально. Затарно, тим більше це преміальний смак. Красота. Полежи тут. Столик я, як завжди, забув на хаті. Хотів сказати вдома. У нас немає дому, ти циган. Табором їздиш цією машиною. То тут, то там, куди кинуть, куди перекинуть. Так. Надо отак от замішати. І хорошо замішати. І дать настояться. Не обов'язково навіть на сонечку. 5 хвилин. І все буде готово. А от снасті зараз перев'язувати не 5 хвилин займе, надо гачки. Коропові снять, карасьові повішать. Працюємо. Ну що, яка стратегія? А її почти нема. Дві прямо, дві вліво. Дві ближче, дві дальше. А уже і там як пощастить. Отут під опорою провіримо глибину. Невелика. Порядок. Отак от її поставимо. Течение фігаче. Нам надо кивок. Фігак, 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 фігак. Я теж не люблю сигналізатори покльовки, коли вони зазря сигналять. Сигналізатори покльовки — це для не карасів, а коропів. На дикарі десь, де покльовка раз в день, то це буде важливо. А тут ніфіга подобного, кожні 5 минут сигналить мені. Не будемо казати, де, хто, коли і як, але ТЦК є. Так, не поняв, мусор захватило. Порядок. Тому, як бачите, місця вільні є. <laughs> О, хто б міг подумати, що можна і в армії бути, оп, і рибу половити. Я, наприклад, думав, що в тому році все, габела, отсняв последніх відосів 50 штук про запас. І це вам до кінця війни. <laughs> А там, може, буде колись отпуск.
А по факту буває по-різному, дуже по-різному. Але вихідні трапляються, контрольне слово. От і нам він трапився. Або щось типу вихідних. Коли у вас є люфт по времени, конкретний такий, на 2-3 години. Але він, бува, превращається в мінус 3 години. Що я вам буду об'ясняти? Хто в темі, той в темі, а лишнього трендіть по інтернету нефиг делать. Цей кинем трохи далі. Прощупуємо територію. З-під берега поки не тичка, теж не дуже глибоко. Взагалі Інгул місцями дуже неглибокий. І це не заважає тут мега коропів ловити. Якщо останемось на ніч і все зробимо правильно, він може і проклюнути. Зараз фігаче сіроводород, він міг втікти вверх по течії кудись. Наприклад, сюди. На Інгулі ловлять, а там далі по заворотах, вище туди, Коралова і так далі, чи це ниже. Неважно, але десятки під двадцятку є рибини. Але повірте, ті, хто лове, не розраховуйте, що ви приїдете на їхнє місце, станете і впіймаєте. Це буде така удача, що капець. Тому що короп, який стільки прожив, він не клюне на що попало з першого разу в рандомний момент. Це дуже тяжка робота, тому я свої місця і не ховаю. Я показую, де я рибачу, на що я рибачу. Як завжди можу сказати, а ви приїдьте і спробуйте впіймати. Ви просто приїдьте і пробуйте впіймати. І як завжди це виходить, народ приїжджає і ніфіга не ловить. Дуже рідкий випадок, що ловить взагалі хоч щось. І потім більше на те місце не приїжджає взагалі. Таке бувало дуже часто, якщо не завжди. Тому я за свої місця не боюся. Особливо, коли це касається хижака, коли ловиш щуку, десь зловив одну-дві, народ думає, приїду, наловлю, а щука так не працює, ту, яку виловив, уже немає, а другої не дано. Оп, щось дьорга за опарика.
Пару раз тички були мощні. Я по вершинки бачу, що оп, що я лошара байтранер не виключив. З середини козлик. Засольний козлина. Оп. Хай живе. Хоча сапет для риби я дістав, бо мене все дістало. Щось не то, думаю, треба рибу забирати починати. Бо добром це не кончиться. Як бачимо, кашу замішав правильно. Хвилин 10 простояла, майже ціла. Це добре, на течії. Тут несе течія. Зараза, ці два гачка — це капець, вічно вони путаються. Хоча на що я жаліюсь, на убійці карася їх 3-4. Але там повідці дуже короткі, не наш метод. Значить, стало ясно, що риба на середині. Оп. Я закидую так само цю, як і паралельно стоїть під берегом, і вони не запутаються. Тому що одна закинута далі, друга ближче. А не так, що одну кину так, другу отак, щоб вони не попутались, не соприкасалися. Якщо одна лежить під берегом, втору може закинути далі, поставити вище, вони не запутаються. І економиться місто для ще двох дринів. Можна було б і на коропа кидануть, раз така хороша шовковиця каша. У нас є 8-мм попап. І десь є гачки, тому ми над цим зараз почаклуємо. Десяті гачки я рідко дістаю, вони роками зазвичай лежать. Але біда в тому, що короп фіг клюне. Ну, може, візьме карась грам 200-300. Або підлящик крупніший. Треба робити, тому що на дрібні карасеві гачки ми коропа навряд чи нормально дістанемо хоч колись. Будуть сходи, холості покльовки і бззз. І сход. Це тут, до речі, таке в нас бувало. А тут є не тільки коропи, є й амури. Шовковиця буде саме в тему. Оп! Оце, походу, короп. От ти й дотрендівся.
Все, зійшов, зійшов. От ти й дотрендівся. А ні, це, мабуть, на мелочь була щука. Опять. Не опять, а знову обрізала гачок. Поводець посередині. Бо якась дрібнота смикала, я думаю, та скоро встану, дістану. Я якраз шовковицю монтую на попап, а фіг там. Може, длинновастий поводок зробив, але це не точно. Ненавиджу 10-й номер гачка, бо з ним зв'язаний один геморой. Попапчик готовий, шовковиця крильова. Можна навіть перевірити в воді. Потрібно навіть перевірити в воді. Чітко стоїть. Нікому не заважає. Ага, куди? А заліпить. Кашу добряче заліпив. Годинку іншу простоїть. Ух, як шовковиця й разить. Попапчикам 2 роки. І йому хоч би що. Тут хорошо, сусід мене особо не перезакине із-за оптоволокна. Не того, про яке я подумав. Яке ребом не гаситься, а інтернетного. Куширі на теченні токо ловимо та балабеників і спрашуємо, чого не клює. Не питайте, перезакидуйте і дізнаєтесь. Первым делом снимаю это. Короповий монтаж. Коропа не було ні в нас, ні в сусідів, взагалі ні в кого. Але задумка була хороша. Реалізація хромала. Та й таке. Ще й мікропелець. Вдруг короп не крупний. <laughs> Оп, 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 оп. Свіжак, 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 свіжак. Щось підійшло. Незрозуміло, тільки там чи риба є. Але трясло губу, як бичок. Пусто. Рибачків багацько проїжджає на великах. Навіть підписник був на велику і каже, треба фігачить туди метрів 200, 300, 500. До мостиків, до дерев. Ну, ми від машини не отойдемо. У нас там удочка вписана у воєнний білет. <laughs> Ви в курсі яка. Яку з собою теж лишніх 5 кіл не хочеться таскати. Та й взагалі тут була джик ти гидик, і ти на машині должен фігачить туди, куди ти фігачив. Твій люфт времени іспарився. Ну от і все, шабаш, не отчаюємося. Ще вистрелить. Оп, але не цього разу.
Пакуємо те, що залишилось. Полуниця, банан, і ще настане твій час. А шовковиця вершки, лящика трошки та й підловила. Крильового бубалета в нас хоч отбавляй. Але ділитися не буду, самому мало. Такі пироги. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. І тримаємося. Більш нічого не залишається. Понеслася.